Усіх вітаю на своєму каналі. Друзі, радий бачити. Сьогодні вісімнадцяте це лютого. Зараз одинадцята сорок п'ять ранку. Ось. Кури тут на сонці гріються, але сьогодні зараз якось не дуже тепло, а вранці взагалі було мінус тринадцять. А зараз трохи теплішало. Ось. Але вода, бачите, вже, вже покривається знову льодом. Кролі не, дої... не доїли сіно, але я сьогодні їм вирішив не сіно дати, а м, лушпа і варені з картоплі. Е, і з моркви, там і моркви взагалі, і з яблук, е, ну, такі різноманітні. Ось. І вони сіно не доїли. Кури ночували вже нормально, не було вже на вулиці курей. Що цієї ночі буде, я не знаю. Може бути, знову підуть в це, в клітку. Уже наближається весна, це помітно вже, що вже наближається. Бо вже тепліше, день більший. Ось, більше сонячних днів, тепліших днів. Ну, тепліших це так сказав. Не дуже теплих. Морози почалися десь вже тиждень такі тривають. І ще будуть. Тобто, боже, ці коти. Чуєте як?
Це так завжди. І влітку, восени, і взимку, і весною. Цілий рік таке вже, це вже не дивує. Бо завжди вони не миряться між собою. Завжди так. Якісь хащі підуть і там сцепляться і будуть битися. Завжди так. А я не знаю, де саме. Ось так. Ну, сьогодні все. Я хочу побажати вам мирного та гарного дня. Всім головне, щоб все було добре. Миру нам. Тому до нових зустрічей, до завтра. Усім па-па-па-па.